Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною Берегуля Віталій, гравець команди Гермес сім. Вітаю вас та вашу команду з перемогою. Діліться з нами своїми враженнями.
Дякую. Ну, враження позитивні, вдалося здобути перемогу одинадцять нуль. Зіграли на нуль, як то кажеться. Це перша наша гра, в якій ми не пропустили. Ну, по команді суперника можу сказати, ну, ми були сильніші сьогодні об'єктивно. Сьогодні мені вдалося забити п'ять м'ячів.
Позаду вже чотири тури, тобто чотири гри. Чи подобається вашій команді, як складаються для неї е, ігри на цьому чемпіонаті?
Та, звісно, подобається. Чотири ігри, чотири перемоги. У нас задача чемпіонства, тому ми будемо старатися далі так вигравати кожен матч і попасти в фінал.
Як ваша команда налаштовується та готується до ігор?
Готуємося, бігаємо два рази в тиждень на штучній площадці в Тернополі. Наігруємо комбінації, зв'язки, та й виходить на ігрі все.
Дякую вам за відповідь.